Сьогодні керівник комунального підприємства ВУКГ Валерій Білоножко заявив, що його підприємство прагне працювати. Та, мовляв, йому заважає господарювати міська влада. Білоножко хоче, аби виплату боргу комунального підприємства, а це понад 900 тисяч гривень, розстрочили на рік. Для цього необхідно отримати гарантійний лист від міської влади, та міський голова чомусь не поспішає його підписувати.
Ми стараємося що-то зробити, стараємося що-то зробити, а нам тільки везде йдуть препятствия. Препятствия йдуть від міської влади, від депутатів йдуть препятствия. Ми хочемо робити, але нам не дають. І не дають на вашому рівні, не дають. На сьогоднішній день ми просили, щоб нам то зробили реструктуризацію долгов. Но так як зробити реструктуризацію долгов по підприємству, потрібна гарантія виконкому, яку виконком не дає підприємству. Так,
Виконкома? Рішення виконкому вам надо?
гарантія міської влади, так скажемо.
Якої міської влади? Давайте конкретно.
В вашому лице, в лице профільного заступника, в лице профільного заступника потрібна нам гарантія.
Якої міської? Я не розпорядник коштів, я вам ще раз говорю.
Ви дайте відповідь, потрібно вам це підприємство комунальне чи не потрібно. Якщо воно не потрібне, так давайте не будемо за нього боротися. Ми його просто закриємо і не будемо що то робити. Якщо потрібне підприємство, давайте ми його якось будемо підтримувати.
Поки міський голова знаходиться у відпустці, його обов'язки виконує секретар міської ради Олег Кірсанов. Та він не є розпорядником коштів. Як наслідок, вирішити питання розстрочення боргу комунального підприємства не може. Не може й сказати, чи вигідне комусь банкрутство цього підприємства. Але переконаний, таке становище в УКГ Валерій Білоножко успадкував від попереднього керівництва. Не дивлячись на те, що комунальне підприємство боргує майже мільйон, його рятувати таки треба, каже Олег Володимирович. Бо приватні структури, які виконували б роботи в УКГ у разі закриття цього підприємства, платили б місту мізерний податок, на відміну від самого комунального підприємства, яке третину зароблених коштів повертає місту.
Не, коммунальное предприятие нужно по одной простой причине, что, ну, есть определенное недофинансирование, есть даже вот та ситуация, что сложилась на сегодняшний день с казначейством, что большое количество денег, которые заработаны были коммунальными предприятиями, они находятся на счетах казначейства. Ну, естественно, что проще в условиях форс-мажора, в условиях какой-то чрезвычайной ситуации, стихии, ну, проще поднять коммунальное предприятие для ликвидации с учетом того, что, ну, это уже проходили, предприятие шло навстречу, предприятие готово работать в определенный долг, зная, что будет погашено, а с частником, к сожалению, утром Стулья, вечером деньги. Договориться вряд ли получится.
Щоб ВУКГ мало змогу стати на ноги, керівництво підприємства має зробити певні елементарні кроки. Олег Кірсанов каже, підприємству слід продумати всі можливі джерела доходу та, можливо, освоїти нові види робіт.
Надо все-таки искать пути выживания и пути заработков другие. Надо понимать, что были разные мнения, суждения о том, чтобы попытаться ряд работ, которые были бюджетообразующими для коммунальных предприятий, вернуть их в так называемую мережу. Провести, проголосовать на сессии о том, что валка деревьев, косовица, уборки зимние, летние, они должны являться только прерогативой коммунального предприятия КП ВУКГ. Не надо забывать, что Тарасенко, когда КП ВУКГ выполняла основные работы, они в год около 1 200 000 возвращали денег в бюджет города. Конечно, сейчас частные предприниматели, которые занимаются данными видом работы, они платят по сравнению с Тарасенко то, что раньше КП ВУКГ платил, мизерные деньги.
Для того, аби мати певний фронт робіт цього року, комунальне підприємство має виграти тендер для косовиці та прибирання міста. Проте до участі в тендері допускаються лише ті підприємства, які не мають боргу. Цю ситуацію можна було б вирішити, та чомусь міський голова неохоче йде на зустріч. Останнім часом керівник комунального підприємства ВУКГ вважає, що підприємство хтось повинен утримувати. Та насправді підприємству слід забути про подачки і почати думати, як можна заробити грошей. А міській владі врешті-решт слід визначитись, навіщо їй потрібне це підприємство і чи потрібне взагалі.